У середині одинадцятого століття донька київського князя Ярослава Мудрого стала королевою Франції. Анна Київська прибула з Києва до країни, де більшість знаті ще не вміла писати, тоді як у Київській Русі вже діяли школи, вісім бібліотеки і писане право. Анна знала кілька мов, володіла латиною і швидко стала активною учасницею політичного життя французького двору. Вона підписувала королівські грамоти власним ім'ям, не хрестиком, як багато європейських феодалів. Після смерті короля Генріха Першого Анна стала регенткою при малолітньому Філіппі Першому і фактично співкерувала державою. У французьких документах її називали Анна з Русі, прямо вказуючи на київське походження. Це не легенда і не перебільшення, це зафіксований історичний факт, який нагадує: Київ був центром культури і політики Європи тоді, коли багато майбутніх столиць лише входили в історію.